Тим, що у нас немає права на помилку. І мені здається, цей досвід нас з тобою об'єднує. Тому ми можемо з тобою говорити умовно на рівних і мати в очах споріднений якийсь.
Як, що, що найбільш запам'яталось з того, що було показано, або,
Того, що за сьогоднішній вечір взагалі було.
Та як і.
ну, наприклад.
Про сина і батька короткометражка дуже понравилась.
Да.
Да.
Дуже сподобалась.
Да, класно.
Сподіваюсь, е, цей м, проект в майбутньому буде знімати повнометражні фільми.
Ну, це було класно.
А, що Сашко зможе повні
Да.
Да, це було дуже класно.
фільми знімати, так?
Було б круто.
Ну, тоді бажаємо йому, щоб це
Подоб...
Бажаємо успіху.
сталося.
Бажаємо йому успіху, це точно.
Бажаємо.
М, Як би ви, можливо, змінили сценарій цього короткометражного фільму, щоби ви зробили якось по-своєму?
Щоб батько не розбивав телефон, бо там прям жалко було.
Да, Да. Телефона шкода.
Телефону шкода там.
Добре. А як ти думаєш, для чого була ця сцена?
Я то можу поняти, але пояснити не зможу.
Тато просто не витримав того, що його просто не чують, не може зрозуміти його син. А син навпаки теж біситься, що його не може зрозуміти.
А, що?
Ну, от і проблемка така.
Е, Кінцівка фільму.
Круто.
Хороша.
Да, хорошо.
Дуже добре.
Е, А не було думки, що, можливо, батько мав піти на поступки до сина, а не син до батька?
У мене була така думка, особливо на початку.
Не було в мене такої.
Ага.
Ну, то, що за телефон там.
Я ж <laughs> е, здивувалася, типу, що більше головний герой це саме батько, бо я якось коли оце, ну, дивилась їхню розмову, то більше була на стороні оце сина його, а не навпаки, якось ого.
Не вийшло.
Бо я думала, типу, ну так, він виглядає якийсь такий вже не в своєму розумі чуть-чуть.
А в який момент тебе думка змінилась?
М, Ну, я не сказала, що прям сильно змінилася в першу чергу.
Ага. Тобто не було переключення, що, що шкода батька?
Але. Ні, ну його теж шкода, але просто якось в цій ситуації мені саме син був ближче, тому якось е, е, було більш, як англійською скажу, більш релейтіся
То й телефон шкода більше, так?
Угу, угу.
до цього. Тому якось так. Але в нього теж е, є свої проблеми, якийсь свій світогляд.
Напевно, нашій віковій категорії легше зрозуміти проблеми сина, а не батька.
Сина, да.
Так.
Не знаю, мені проблему і того, і того хорошо зрозуміло.
Мені теж.
По тобі видно.
Мені, мені теж.
Та ну тебе!
А для чого перетворили батька на молодшу версію?
Я не хочеш
Щоб батько більше зрозумів сина, або щоб син більше прислухався до батька, просто молодому цьому.
Шанс Щоб він зрозумів, да, молодь.
М.
Щоб батько зміг зрозуміти проблеми сина, і щоб син, і щоб батько зміг пояснити сину свої проблеми, але ну як з позиції молодої людини.
Свої проблеми доходчиво, да.
Не вистачало в нього якоїсь сили з ним поговорити, стати на його десь рівень. Отак. Він став молодим, і тоді якось йому легше було підійти до сина.
Угу. Що? Угу.
А він в своєму віці, ну, мені здалося, що він не міг знайти до нього підхід.
А коли був момент, що вони змогли начебто бути на одній хвилі?
На качелях оце.
Не тільки на качелях, а
І на березі.
На буї.
На березі.
да, ну це мені ця, мені ця дуель на березі дуже сподобалася.
На шпагах.
Прям класно. Я, я хочу це з кимось повторити.
Мені здається, е, чому він став молодим? Мені здалося, що він помер.
А, і він переродився.
Ні, мені показує, що він старий, що він уж... І він напився, і він е, так, ну, мені так здалося, що він реально помер.
Дуже гарна думка, диви.
І він переродився в оцей от і, і зміг нарешті поговорити з сином. А ще мені здалося, чому він переродився.
Вже.
Чому іменно коли він молодим, тоді його син прислухався. Просто син не прислухався до тому, що він старий уже, він уже нічого не понімає, він уже такий, сякий, пересякий. Ну такий.
Такий сякий.
Та який?
Такий.
Ніякий.
Що вже, що вже він нічого не вміє, нічого не може, що він вже нічого не відчуває, що вже.
п'ятдесят років вже можна.
Да. Але іменно коли він став молодим, тоді він його і зрозумів. Тому що я думаю, що іменно коли молода людина з молодою говорить, то це зрозуміло.
Мені там понравиться.
Як вам здається, от тут була версія сина, чому відбувається оце непорозуміння через те, що і він каже, що перестають робити дурниці разом. У вас яка версія?
У мене є теорія.
Так.
Скоріше за все, там вже ж був такий момент, що мама питала, типу, чи він нормальний? І я підозрюю, що вони, ну, розведені, мама і тато. І, мабуть, коли вони розвелися, ось от стався розкол, що а, син, ну, з мамою залишився, і через це в нього, ну, він почав віддалятися від батька. І через це почало виникати оце таке непорозуміння.
Або батько п'є.
Або батько психічно хворий.
Ну, це, да, є таке.
Зазвичай про "а ти нормальний" питають, коли людина п'є часто.
Ну, да.
Зазвичай. Він любив батька. Просто і любить. Да. Просто вони не могли одне одного зрозуміти.
Непорозуміння, кажу.
Мгм.
Дуже больно.
Бо так мені вдалося, що вони взагалі мало спілкуються з батьком.
А, як больно.
Він навіть не знає батька, батько не знає його.
Ні.
Угу.
То, напевно, це ще було за... Ну, можливо, він ще був син підлітком, як вони розійшлися, і отак він десь там ривками з батьком поспілкуватися.
Тобі не можна.
Угу.
Ну так, чисто з поваги до батька. Вже добре, я прийшов з тобою спілкуватися. Ну, я, мені так вдало.
Угу. Яке враження?
Класно.
Суперово.
Класно. Супер.
Дуже класно.
Печально.
Печально.
Чому?
Ну, знаєш, коли ти розповідав, що важко бути старими, і оце все, то можна так поринути.
Ти себе уявила старою?
Ні!
Тарас, важко бути старим вічно.
Я уявила, що життя не вічне, і треба в кожному моменту радіти.
Я сама себе уявила старою. Я не хочу себе уявити.
Я думаю, що це треба, звісно, радуватись кожному моменту.
Типу, можна він абсолютно нічого не
І треба насолоджуватись життям. Не, ті, не тільки треба думати про одного себе, можна і про других думати.
Це ж не значить, що я люблю.
А яка тобі частина найбільше сподобалась?
Там, де оце, ну, слова рухаються. Там, де пісні.
А, тобі сподобалось там, де Мур, а саме короткометражний цей фільм не дуже.
Було епічно, коли розбили телефон.
Хто хоче гасити свічки?
Я.